Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як підключити робот-пилосос. Спочатку заходимо в App Store, знаходимо приложення Xiaomi Home, він у мене вже скачаний. Далі ми проходимо реєстрацію для створення аккаунта, вибираємо країну. Далі ми вводимо, тут я вибирала українську мову, вводимо адресу електронної пошти своєї, погоджуємося з умовами, проходимо маленьку реєстрацію, вам на пошту прийде повідомлення, де ви підтверджуєте свій аккаунт. Я через смс не реєструвалася, тому що мені так і не прийшла смс-ка. Вводимо свій логін і пароль і входимо, в принципі, можемо вже починати працювати. Я хотіла змінити мову з російської на українську, але, на жаль, у них немає в користуванні, так що потерпимо. Далі додаємо устройство, знаходимо саме робот-пилосос. Далі знаходимо свою модель, у мене Roborock S6 Pure. І зажимаємо дві кнопочки на панелі пилососу до звукового сигналу. Далі повертаємось в приложення, сброс устройства, підключаємось до Wi-Fi, вводимо логін і пароль свій. Далі знаходимо в настройках наш робот вакуум, він роздасть Wi-Fi, нам потрібно до нього підключитись для того, щоб він считав інформацію з Wi-Fi сеті. Очікуємо, поки воно все считає, потім потрібно буде повернутися назад в настройки, перевірити, чи немає підключення далі до пилососу, перейти на Wi-Fi. Створюємо будь-яку кімнату, вона просто вас не пропустить без цього. Тут можна буде додати інших членів сім'ї. Я, в принципі, цього не робила. Далі ми переходимо на основну сторінку. Тут ми бачимо наш новий робот-пилосос, у мене вже автоматично загрузились карти. Після першого прибирання воно вам считає повністю вашу квартиру або будинок, і появиться карта, де ви можете її відредагувати, створити кімнати. Прибирання може бути або кімнати, або конкретної зони, от як на квадратику я виділяю. Зеленим видно, де знаходиться ваш пилосос. В карті управління ви можете редактувати, створити запретну зону, куди пилососу не треба кататися, редактувати кімнату, тобто там спальня, вітальня, кухня і так далі, і поочередність прибирання. Тут ви можете вибрати таймер, це який час вам удобно, щоб пилосос прибирав, які дні і настройка режиму. Взагалі рекомендую просто поритись по приложенню, пошукати там дуже, дуже багато класних різних функцій, які можна використовувати. Вони дуже удобні і реально деколи дистанційно можна управляти вашим пилососом, не знаходячись при цьому вдома. Також є різна інформація по обслуговуванню вашого пристрою, які щіточки, фільтри і тому подібне потрібно замінити і коли. На цьому все. Гарно дякую. Якщо якісь питання, пишіть.